Усім привіт! З вами я, Надія Бондарець, і сьогодні для огляду маю цікавий музичний інструмент. Це нове цифрове піаніно The One Color. Я його назвала одразу розумним піаніно, адже все керування відбувається в смартфоні чи планшеті. А тепер все по порядку. У 2013 році в США зародилася компанія по виготовленню цифрових піаніно The One. І за свою місію вони взяли зовсім інший підхід до виготовлення саме цифрових піаніно. Вони вирішили, що будуть створювати інструменти, які навчання зроблять простішим, легшим і цікавішим. Тобто у них зовсім інший підхід до змісту цифрових піаніно. Особисто від себе додам, що використовуючи цифрові піаніно The One, до викладача можна звертатися тільки для того, щоб вам поставили руки. А от техніку розвивати і вдосконалювати можна самостійно. Чому цифрові піаніно The One вважають розумними? Тому що керування і налаштування цифрового піаніно здійснюється із спеціального застосунку. Ну, це ж сучасно, зручно і навіть інноваційно. Взагалі ми вже більше 5 років пилососами зі смартфонів керуємо, а в 2023 році ці технології дійшли і до цифрових піаніно. І мені здається, що компанія The One з цією функцією впоралася пречудово. Для того, щоб відкрити всі можливості цифрових піаніно The One, необхідно на телефон чи планшет встановити додаток The One Smart Piano. Для цього ми заходимо в App Store чи Play Market і встановлюємо наш додаток. Я, звісно, на телефон вже встановила. От. The One Smart Piano. Відкрити. Точна кількість звуків, яка може бути відтворена на цифровому піаніно, залежить від версії The Smart Piano і прошивки, яка встановлена зараз у вашому додатку. В чому особливість? Ця програма включає велику кількість звуків. Крім класичних звуків піаніно, вона включає блоки гітарні, струнні, духові, перкусійні і навіть різні звукові ефекти. А при оновленні програми можуть додаватися нові звуки. The One Smart Piano – це ціла музична платформа, яка пропонує не тільки завантаження звуків самого цифрового піаніно, а і доступні і відеоуроки, і ціла платформа для навчання і розвитку. The One Color – це цифрове піаніно, яке дуже класно зібрали і якісно.
в доволі лаконічному дизайні і при цьому з цікавим зручним інтерфейсом. На корпусі всього одна кнопка і один регулятор. Це кнопка увімкнення і регулятор рівня гучності. Все, більше нічого немає. Якщо не підключати додаток, то увімкнувши піаніно і відрегулювавши рівень гучності, ви отримуєте звучання цифрового піаніно. Зверну увагу, що в своєму бюджеті піаніно круто строїть, чистенько інтонує, і я навіть відчуваю віддачу від клавіш. Тобто механіка мені дуже нагадує P45, така ж м'яка, водночас пружна і доволі зрозуміла. Чудово відтворюються акорди. Якщо прислухатися, то здається, що навіть чути удар молоточка. Тобто виробники заморочилися, щоб звуки, які використовуються в цьому цифровому піаніно, були максимально реалістичними. Для умов, в яких ми зараз проживаємо в сучасній Україні, я вважаю великими перевагами, що цифрове піаніно дуже компактне, легке, всього 3,5 кг, і має 61 клавішу. Комусь цього може бути цілком достатньо, але хтось із викладачів може бути і проти. В комплекті пюпітр, для того, щоб можна було розмістити ноти, планшет або смартфон. До переваг також віднесу розміщення акустичних систем на лицьовій панелі, і вони випромінюють звук прямо на виконавця. Крім того, що цифрове піаніно The One Color може працювати від мережі, зараз ми її підключили до павербанка. Ну що, затестуємо, чи буде працювати? The One Color працює і від павербанка. Тобто це зручно буде для занять на відкритому просторі, в дитячих садочках, в дитячих таборах, для вуличних музикантів. Тобто використання без підключення до мережі, не маючи 220 вольт, з цифровим піаніно The One Color також можливе. The One Color випускається в 7 цікавих кольорах. Крім білого і чорного, є ще ось ці. Мене це щиро радує, адже колись хтось вирішив, що цифрові піаніно мають бути в чорному кольорі, ну максимум в коричневому. Відносно нещодавно почали з'являтися білі, а тут The One Color пропонує велику лінійку різних кольорів. Ну це щиро радує. По-перше, колір створює якусь іншу легкість сприйняття. Ну, а по-друге, можна досить цікаво вписати в дизайн кімнати. Давайте розглянемо, наскільки зручно користуватися застосунком The One Smart Piano. Після того, як ви встановили застосунок на девайс, на смартфон чи на планшет, вам необхідно буде зареєструватись. Для реєстрації потрібна електронна скринька, тобто нічого складного, так, реєструємо, як і інші пристрої. Після того, як ми відкрили застосунок, на екрані з'явиться у нас 4 розділи: ноти, інтенсивний курс, відео та ігри. Для використання повних функцій буде необхідно підключення до інтернету, адже дуже багато можливостей в даному застосунку знаходяться в хмарному середовищі і підвантажуються з інтернету. Для того, щоб підключити The One Color до смартфону, необхідно обов'язково на смартфоні чи планшеті увімкнути Bluetooth. В Bluetooth у вас має відобразитися The One Piano Color. Ось воно є. Далі відкриваємо застосунок, натискаємо коліщатко і натискаємо функцію параметри Bluetooth. І у вас тут має The One Piano Color відобразитися. От, це значить, що піаніно вже підключене. Щоб змінювати звуки на цифровому піаніно, вам необхідно натиснути в лівому верхньому куті коліщатко, далі налаштування звуку. Налаштування звуку. Угу. І тут в горизонтальному у нас положенні є варіанти піано, перкусія, органи, гітари, бас, скрипки, духові і безліч всього іншого. Ви вибираєте, що вам подобається, що вам цікаво, категорію, і далі різні піаніно. Духові, туба. Дуже багато різних синтезаторів, тут просто показувати, перепоказувати, мабуть, дуже довго є час для натхнення і застосування. Тобто дуже багато звуків, дуже багато цікавих і можна використовувати. Також в цьому налаштуванні, в цій категорії, можна розділити клавіатуру на дві, тобто з правої сторони у вас може бути один інструмент, з лівої інший. Можна накладати тембри один на одний, можна розділити клавіатуру для паралельної гри, тобто для ансамблевого виконання, можна здійснити налаштування звуку, тобто рівні гучності, динаміку клавіатури, чутливість, рівень реверберації, транспонування і інші характеристики безпосередньо для виконання на цифровому піаніно. Для того, щоб навчатися самостійно, чи ви вирішите, щоб ваші діти навчалися самостійно, ви будете їм в цьому допомагати, я пропоную перейти в категорію «Ноти». В категорії ноти є платні композиції і є безкоштовні. Тобто ви одразу вибирайте безкоштовні для того, щоб натренуватися. Твір завантажується і піаніно готове для роботи. В кожному творі ви можете вибрати, чи ви будете грати двома руками, чи тільки лівою, чи тільки правою. В цьому режимі ви на екрані будете бачити ноти. А клавіші в відповідності до цих нот будуть підсвічуватися. І на екрані загорається нота, яку ви маєте нажати, і ця ж клавіша світиться на піаніно. І вона не потухне і не перейде до наступної ноти до тих пір, поки ви правильно не натиснете клавішу. Так, крім Шопена, Баха і класиків, тут також є Бітли, Тейлор Свіфт і багато інших цікавих виконавців. Ви можете перейти в категорії і побачити, що тут поп-рок, східна музика, Шуберт, топ-10 хітів, сучасна музика, дитяча. Їх дуже багато, але не всі можливості безкоштовні, тому врахуйте це, якщо ви хочете завантажити свою улюблену композицію, можливо, за неї прийдеться заплатити. З цікавих можливостей, які є в цьому застосунку, це ігри, якими можна зайняти дітей або і себе. Натискаю на ігри, рівень складності перший, я дуже давно не грала на піаніно, незважаючи на те, що за плечима 12 років навчання, але я не грала більше 10 років, тому народ, не судіть строго. Відкриваю класику «Овечку Долі». Одразу мені каже, де я промазала, де я потрапила. Якщо я дійду до кінця, воно навіть оцінки виставить. Обираючи інтенсивний курс навчання, тут є можливості розвивати ритміку, розвивати слух, розвивати гру на слух і різні варіанти пропозиції розвитку техніки, гри і творчості.
Навіть аплікатуру прописує дуже зручно. В категорії відео тут підвантажуються уроки найкрутіших викладачів гри на цифровому піаніно у світі. Тобто ті, за якими ганяються викладачі, слідкують і хочуть саме в них навчатися. Ці уроки для багатьох можуть бути платними, а для користувачів The One Color цифрових піаніно вони будуть безкоштовні. Я вже отримала цифрове піаніно, затестувала, і тут ми спілкувалися з колегами, і вони в мене питають: Надя, на що схоже The One Color Piano? Кажу, ні на що. От зовсім я не можу його порівняти з іншими піаніно, які є на нашому українському ринку на момент зйомки. Такого ж цікавого, прогресивного, сучасного, зручного, інноваційного, інтуїтивно зрозумілого піаніно я більше, ніж це, запропонувати не можу. Для кого це піаніно? Для дітей і дорослих. Для тих, хто не хоче чи не може відвідувати музичну школу, для тих, хто має час і натхнення розвиватися, для тих, хто хоче грати поза межами стаціонарних піаніно, або для тих, хто хоче запропонувати цікаві музичні ігри, та також для тих, хто шукає сучасні технології для навчання музиці онлайн. Ну і судячи з огляду, я не даремно навчалась 12 років грі на піаніно. З вами була Надія Бондарець. Я сподіваюся, цей огляд був для вас цікавим. І до нових зустрічей. Пока-пока.